Ви ставили перед собою колись питання про те, чого ви боїтесь більше – війни чи миру? Ви скажете, стоп, якесь дивне питання. Що означає, чого я боюсь більше – війни чи миру? Звісно, що війни. А ви гарно подумали? А тепер оберніться навколо себе, почитайте новини, подивіться телебачення, і ви побачите один специфічний феномен. Цей феномен називається, я його так називаю, боязнь миру. Нам з вами намагаються нав'язати думку про те, що зупинка війни, зупинка бойових дій – це ще страшніше, ніж війна. Помічали це? І роблять це чиновники, роблять це телебачення, роблять це різні експерти, які безкінечно стращають український народ тим, що якщо ми зупинимось, то ворог знову нападе через п'ять років, через десять років, через сто років. Ніхто з нас з вами не знає, що буде через п'ять-десять років. Оберніться назад і подивіться, що було десять років тому назад в Україні. Ви могли подумати про те, що буде ось так? Багато громадян тоді якраз і думали, що буде ось так. Але світ не прогнозований. Світ мало прогнозований. Адже щороку все змінюється. Змінюються чиновники, політики, змінюються підходи, змінюються інтереси, цінності, ідеали, пріоритети. Все це змінюється. Чому хтось в Україні вирішив, да й не тільки в Україні, вирішив, що він точно знає, що буде через п'ять чи через десять років? А якщо знали, то чому тоді, коли вам вручали повістки, ви не пішли захищати країну? Не залишили свою сцену і не пішли захищати країну, а сміялись над тими повістками, які вам дали? Ви ж такі знаючі, ви ж знали, що буде. Ви ж сьогодні знаєте, що буде через п'ять років. Чому ж ви тоді, за два роки до власних виборів, не пішли туди? Адже вам вручали повістки кілька разів. Раз ви знали і знаєте, то ви й тоді знали, що потрібно захищати країну, боротися. Чи боротися зручно тільки під Державною службою охорони? Боротися зручно тоді, коли ти в безпеці, сім'я твоя в відносній безпеці. Зручно боротися з депутатських крісел, да? Зручно боротися з заброньованої державної посади. Це дуже зручно.
А незручно бути в окопі, незручно бути мамою, яка отримує сповіщення про смерть, загибель воїна. Незручно бути службою, яка ці сповіщення приносить. Але дуже зручно виступати на різних зібраннях, розповідати про потужність, про єдність, про те, як ми боремось. Це дуже зручно, коли ти сам не там, коли твої родичі не там, коли твій брат, сестра, тато не там. Хтось нам нав'язує, хтось нам формує думку про те, що зупинка бойових дій – це гірше, ніж війна. Гірше, ніж закриті кордони, гірше, ніж обстріли, гірше, ніж втрата територій. Адже ми бачимо, кількість тимчасово окупованих територій збільшується, зростає. І зупинити ми це, на жаль, не можемо. Адже наші партнери виявляються в роздумах, вони збираються, вони щось думають, вони не вступають у відкрите протистояння, вони не направляють сюди свої війська, вони навіть не дають сучасну техніку. І от виникає питання, а як в таких умовах можна перемогти того, хто безпроблемно користується всіма ресурсами своїх партнерів і власними ресурсами також? Як можна перемогти того, хто під час війни накопичує, удосконалює і будує заводи? І ви скажете, ну це вже якась паніка, це вже що ж потрібно, капітулювати? Відповідь – ні. Україна встояла, українці показали, що вони можуть і будуть відстоювати свою державу. Але чи може бути це безкінечно? Чи може це бути покладено лише на плечі Збройних сил України? Чи може це бути покладено лише на тих, хто вчора був таксистом, комбайнером, студентом, можливо? Чи можуть на собі витащити тільки ці хлопці і дівчата ті мрії і фантазії, які інколи є у наших чиновників? Можливо, потрібно включати і важелі впливу різні політичні, економічні, геополітичні, геостратегічні. Адже надзвичайно багато країн пропонує нам, давайте ми спробуємо натиснути на того ж самого Путіна. Але виходить наш чиновник, який ще кілька років тому назад писав сценарії до стендап-шоу і каже, перед нами намагаються Нам намагаються сподобатись, нам, з нами намагає, нам намагаються продати так звані мирні плани. Нам намагаються продати вплив у Вашингтоні, вплив у Кремлі. Ми це не купуємо, нас це не цікавить. От кого це не цікавить, ви із своїх владних крісел перейдіть у служби сповіщення про загибель і ходіть і вручайте сповіщення матерям, жінкам, дружинам, дітям. Вручайте сповіщення. І ви побачите і горе людей, і часто ненависть людей, і страх людей, відчай людей, і порожні очі. Поки ви не бачите ці очі, поки ви не бачите цих людей особисто, а лише через статистику, яка зростає щодня, вам здається, що мир – це страшніше, ніж війна. Війна – це найстрашніше, що може бути. Я за мир. І кожен з вас має обрати ту сторону, на якій ви. Такий час. А нашим чиновникам потрібно думати про те, як вберегти країну. Думати про те, що війна не може бути безкінечною. Ми героїчно воювали ці два з половиною роки. Ми продовжуємо героїчно обстоювати нашу землю. І ворог це вже зрозумів. Ворог зрозумів, що військового вирішення питання немає з Україною. Але війна не може тривати безкінечно. Але, напевно, комусь хочеться, щоб це було безкінечно. Адже це безкінечні гроші, безкінечна влада, безкінечний вплив. Це моє лише припущення.